до нашого ефіру військового експерта Владислава Селезньова. Пане Владиславе, вітаємо вас! доброго ранку, слава Україні, героям слава. Тож, пане Владиславе, хочемо з вами обговорити сьогодні ситуацію з обстрілами. Бо сьогодні вночі росіяни вдарили по конотопу на Сумщині десятком шахейдів і двома балістичними ракетами. Про це повідомив міський голова Артем Семеніхін. У наслідок атаки знищено об'єкт інфраструктури. На щастя, минулося без постраждалих. Мер також зазначив, що окупанти били з інтервалами навмисно, щоб нанести більше шкоди та поцілити урятувальників і медиків. Попередньої ж ночі сили протиповітряної оборони збили. 69 зі 165 ворожих дронів, 80 безпілотників імітаторів. Локаційно були втрачені. Насадок російської атаки постраждали тоді Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, ще наша Черкащина та Київщина. Зокрема, саме у столиці у Києві 11 людей отримали травмування різного ступеню. Серед них дві дитини. Водночас інформуючи в Уболонському районі, утворилася вирва поблизу торгового центру та на диху багатоповерхівки. Знищено сім авто, пошкоджено дитсадок у Сатошинському районі. Згоріли три. І приватні будинки питання насправді досить просте кожного разу, коли ми відчуваємо ось ці атаки а потім вранці, вже зі звітів протиповітряної оборони, знаємо точну кількість щодо того, скільки відповідно цілий повітряного нападу нас керував агресор. І хочеться елементарно дізнатися, наскільки дійсно вони готові до миру. Наскільки вони дійсно готові до миру, настільки наскільки про це заявляють пане Володиславе. Абсолютно не готові в прийнятних для нас форматах, бо Путіна цікавить лише одна капітуляція України. Відповідно для того, щоб змусити нас капітулювати, Путін далі буде готовий застосовувати свої дрони, ракети, свою живу силу, бронетехніку, артилерію для того, щоб так сталося. Вочевидь, що Путін, звісно, марить на першому етапі, на етапі ще початку перемовного треку отримати від України контроль над нашими. Шестьма регіонами йдеться не лише про тимчасово що окупований Крим та Севастополь, йдеться ще про нашу Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Херсонську область, і це лише початок того самого перемовного треку. Про це ми завжди маємо пам'ятати. Путін не дарма заявляє про те, що Росія готова грати вдовг, і він готовий насправді витрачати або дипломатичне, або військове зусилля, щоб досягти тієї саме мети – руйнації України, знищення чималої частини українства. А отже, іншого шляху, ніж зі зброєю в руках боронити Україну від впливу ворожого та у нас немає, і ті ракетні дронові атаки вони, як на мене, є абсолютно чітким таким сигналом не лише Україні, а й цій світовій спільноті, що Путін миру прагне лише тут і виключно на власних умовах, які звучать у вигляді, вигляді ультиматума. Ну а відповідно, путін вимагає від нас капітоля. Пане Владиславе, а от ми сьогодні опитуємо наших глядачів. Хочеться дізнатись і вашу думку. Коли ви очікуєте домовленості про припинення вогню, маємо декілька варіантів. Перше вже у травні, до вересня, до кінця року. Або цього року не очікує. Як думаєте, ви Я думаю, що питання припинення активних бойових дій напряму буде залежати від ресурсних можливостей відповідно як Російська Федерація, так і Українських Сил оборони. Ситуація насправді не є простою ані для нас, ані для Російської Федерації. І хоча пан Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації свого часу, заявляв, що росіян з вистачить ресурси не лише активно вести наступальні дії протягом цього двадцять року, а й що ми ще перешколи на двадцять року, не факт, що так воно і буде. Ну і звісно, що ми так само критично залежимо від ресурсних можливостей не лише наших, а й країн-партнерів. Тут є певні проблеми, зважаючи на дивну позицію американського уряду, зважаючи на те, що ми можемо втратити. Тратити саме підтримку не лише від американців, а й від інших країн-учасниць клубу «Рамштайн 50+. бо вони просто будуть зеркалити дії американського американських порядок. І тут я думаю, що на першу чергу варто покладатися на власні ресурсні можливості для того, щоб оцінювати перспективи нашого. Просто, але те, що осяжній перспективи немає, навіть жодних підстав точів дотику, щоб вважати, що може, ми зможемо укласти якусь мирну угоду з Москвою. Ну для мене це очевидно. Якщо Володимир Путін за політичні підтримки Дональда Трампа виходить з пропозицію оголосити перемір'я на 30 діб, який повністю нехтується Москвою, це точно не про прагнення Москви до миру. А що стосується е, угоди, яку пропонує Путін мовляв, давайте на три доби припинення вогонь, то це ж очевидно для чого? Ну по-перше, щоб в безпеці провести парад на 9 травня на червоній площі це в інших регіонах Російської Федерації, а по-друге, мати змогу протягом трьох діб підтягнути додаткову сил за засоби на до лінії фронту, провести ротацію підрозділів, е, здійснити певні заходи з пановані інженерних фортифікацій, що вже з 10 травня перейти вже в рамках. Літні наступальні кампанії до реалізації своїх планів те, що у Путіна плани абсолютно прозорі, ну бодай насяжну перспективу, зається все очевидно. Здобуття контролю, повного контролю над цією Донеччиною це здається, мабуть, найпріоритетніша мета для російської армії. Що ж стосується інших варіантів, то звісно не варто виключати і намагання та спроб ворога створити ту саму санітарну чи буферну зону на території нашого прикордоння, де си портвенічну сумщину, частину Харківської області. Ну і звісно, намагання ворога силою зброї захопити. Під контроль ті території України, які відповідно до нової редакції Російської конституції включного до складу Російської Федерації, це так само очевидно. А йдеться про північ нашої Харківщини, не перепрошую Херсонщини про ті території нашої Запорізького, включно з за обласним центром, які знаходяться під нашим контролем. Тим цим марить Путін, і він готовий ці здобутки отримати чи то силою дипломатії, чи то силою зброї. Які шанси, на вашу думку, просунутися у окупантів до адміністративних кордонів Дніпропетровської області? Шанси є там зараз останнім часом відбувається активні бойовики. Логіки військової цих дієць немає, навіть якщо ворог зайде на кілометр, два можливо, навіть більше на території нашої Дніпропетровщини, що до серії зміниться на спросі? Право в тому, що і нині ми маємо пам'ятати, що ворог. Ворожі сили знаходяться на тих територіях нашої країни, які не включені до складу російської Конституції. Ну, наприклад, у Кімбурська коса Миколаївська області тривала час знаходиться під ефективним контролем Росія. Частина нашої Харківщин, Північна, Східна, так само знаходяться під російською окупацією. Подекуди на території нашого прикордонів на Сумщині так само тривають бойові дії, і ще не менше. Проект як Deep State, моніторингів проєкту означає деякі прикордонні на території нашої Сумщини, як в зону, а вже там перебувають, в тому числі російські окупанти. Uh -huh. Вважати, що ситуація на зоні політичному для нас так рівно змінити у разі, якщо ворог всунеться на територію Дніпропетровської області, я би не ризикнув. А от те, що ворог стикнеться серйозною проблемою щодо логістичного забезпечення своїх дій на території області, це те, очевидно. Буквально днями ми бачили велике інтерв'ю Мадяра, керівника профільного профільної бригади безпілотних систем, які абсолютно раціонально заявляє про таке: прозорість фронту, тобто так звана кіл-зона на фронті жахає своїми масштабами від 10, а подекуди до 20 кілометрів, саме такі відстані контролюють дрони. Як російські, так і українські uh -huh. розповідання за таких умов вести мову про стало та безпечну логістику для передових підрозділів військ стосу. Неможливо зрозуміло. Пане Владиславе, ще ось інститут вивчення війни говорить про те, що сили оборони нещодавно просунулися під турецьком. Ми зараз ось бачимо карту Deep State, Зараз ми побачимо детальніше, де саме там відбулося просування. І також пишуть аналітики, що фіксується просування на турецькому напрямку і з боку російських окупантів, і ворог тисне під Куп'янськом. Поясніть, будь ласка, важливістю цього відтинку фронту, тобто для наших сил наступальних. Оборони наскільки це важливо, і що хочуть окупанти там? А ну очевидно, що окупанти прагнуть. Того, що на інших ділянках фронту вони прагнуть окупувати наші території, і напрямок від Тарецька є одним з пріоритетних для дій російської армії, для того, щоб атакувати нашу величезну міську агломерацію, яка включає в себе Пламів, Краматорс, Дружківку та Костянтівку. Відповідно з півдня. Тобто, ворог від Тарецька намагається діяти південні від Константиновки, щоб бодай на цій ділянці фронту взятися до цієї справи. Що ми маємо розуміти? Активізація ворожих дій не лише. А на анаститі нашого групувань що діє на покровському раноградському на напрямку, а також на Терецькому напрямку, вона обумовлена тим самим великоднім перемірям, коли 21 квітня Росіяни мали змогу підтягнути додаткового сила та засоби на передовій рубежи позиції, щоб потім, після завершення того переміря, атакувати. Атакувати наших оборонців, подекуди це у них виходить. Що ж стосується просування українських сил оборони, то ми маємо пам'ятати, що і досі в районі Тарецька є чимало так званих стірих зон, які де факто не контролюються ані нашими силами, ані російськими окупантами. Відповідно, рух наших сил фіксується моніторинговими проектами, що, штатстей в рамках того, що ми заходимо на територіями, які ворог не спроможний утримати під контролем. Те, що район Тарецька буде залишатися і далі цієї території цієї ділянки фронту, де будуть відбуватися запекли бойові дії, це очевидно, бо це один з найбільш зручніших плацдармів для того, щоб атакувати ворогу в подальшому на нашу ту саму велику міську агломерацію на Донець. Але крім тарецька, ми маємо пам'ятати про дії, які ворог здійснює в районі час -Яра, бо це взаємопов'язана ділянки фронту тарецька та часов яр, і відповідно активізацію ворожих дій на ліманському напрямку. Якщо ми з вами уважно подивимось на ті процеси, які фіксують діпстейт, вони абсолютно красномовні. Ворог перта перталізу вперед і на ліманському напрямку, незважаючи на шалини втрати, незважаючи на серйозні проблеми із забезпеченням своїх військ на ці ділянці фронт, але це не менш він суне вперед для то для того, щоб сформувати ще один по факту. Третій плацдарм на Донеччині для того, щоб далі ну, фактично трьох напрямків атакувати наших оборонців, які боборонять нині. Славен, Краматор, връзки в Роски, Кута, късет е Українські захисники у будь-якому разі відслідковують все, що відбувається на лінії боєзіткнення. Крім того, звичайно відслідковують, що відбувається щодо просування стягування ресурсу там в тилу російських загарбників, і відповідно працюють над тим, щоб цей ресурс значно зменшити. Військові головного управління розвідки збили з морських дронів українського виробництва «Могура» два російські винищувача су 30 Про це повідомив начальник гурмо України Кирило Будано. При цьому українські розвідники опублікували відео збиття лише першого літака в районі міста Новоросії. Збиття ворожих літаків підтвердив у своєму традиційному відеозверненні і український президент Володимир Володимир Зеленський. Давайте почуємо. Я дякую нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і у небі, і на морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один другий російський літак за добу, І також знищені військові склади. Пане Володиславе, що буквально для росіян означає втратити за один день два такі літаки? Це ж не тільки по а, просто гідності, скажімо так, б'є їхні. Вони ж кажуть, що вони не переможна армія, а тут знищили одразу дві такі вагомі пташки для них. Почнемо з грошей. Якщо йдеться про два нацепних літаки, які збили наших гурівці, то йдеться про сумарну кількість втрат на рівні до 100 мільйонів доларів. Різні оцінки кажуть, що один літак може коштувати 35 мільйонів, може 50 мільйонів. Але суть навіть не в грошах, а в тому, що ворог втрачає ресурсні можливості. І ті літаки, які донедавна активно були задіяні для того, щоб знищувати наші морські ударні дрони безпілотники, зараз ворог змушений їх тримати дещо подалі від наших раїв дронів, бо є ризик втратити ще авіаційну техніку. Прикметним є той факт, що ті саме сушки, які були знищені в районі Новоросійська, а також над Кримом, вони дислокувалися в районі містечка САКІ. Там знаходить один з військових аеродромів, і по якому останнім часом добре ті прилітає. Ми добре пам'ятаємо, як було знищено один з елементів системи протиповітряної оборони комплексу С-400. Ми пам'ятаємо численні вибухи, які трапляються на території інфраструктури цього литовища. Ба більше має садерську інформацію, що наша розвідка детально, буквально до малеко, знає розміщення ворожої військової техніки на тамтешні литовищі. Але що є ще прикметами, так це численні вибухи, які на минулому тижні пролунали на литовищі каче. Воно зазвичай росіяни використовується як навчальний центр, центр для підготовки е, молодих пілотів. Але те, що там активно лунають вибухи останні часу, свідчить про те, що нашого фулакрі здається там щось знайшли і по тому, що вони знайшли. А я думаю, що це важливі елементи е, аеродромної інфраструктури, а також ті елементи, які ворог задіяв для того, щоб постійно атакувати підлітку нашої країни. Це це тут зараз системно перетворюється на купу згорілого металобрукту українськими силами оборони. Пане Владиславе, але погодьтеся, що цю е, е, непересічну подію її напевно можна порівняти частково зі знищенням крейсеру Москви. Москва, тому що яке було на початку війни, тому що е, взяти надводний дрон, е, ми контролюємо з моря. Ми контролюємо вже е, повітря. Тобто, по факту, надводний дрон вперше в історії збив найновіший російський су 30 Це важкий багатоцільовий винищувач, е, і ми ж збили. По факту якою ракети. Якщо не помиляюся, це була Р-73, яка ще радянської розробки. Тобто ми міняємо українці, міняють взагалі малюнок війни і задають, мені здається, такі тренди, які будуть ще наслідувати багато провідних країн світу, ті, які в тому числі нам зараз допомагають зі зброєю. Чи можливо я занадто е, оптимістична в своїх е, таких заявах? Як ви вважаєте, пане Володиславе? Я думаю, що тут треба досліджувати деталі, адже різна інформація лунає. Хтось говорить, що було задіяні не старі добрі е, ракети типу Р Сімця а американські ракети аналогічного класу е, які задіювали були в рамках цього проекту А-90. Е, е, І Що ми маємо розуміти, так? Перше в історії сучасних воєн Україна спромоглася за допомогою морського ударного дрону такою платформою знищити дві авіаційні під але порівнювати профіт, отриманий нами від знищення цих двох літаків з тими наслідками, які зазнала російські чорноморські флот після того, як ми втопили їх флагман, я би не ризикнув. Ну хоча б тому, що російський флагман, Москва вартує чи на мишестісот мільйонів доларів. Тут йдеться про сумарні втрати до 100 мільйонів доларів. Але, звісно, після цього росіяни будуть більш обережно поводитись в акваторії Чорного та Азовського морів. Згадаємо, нещодавно українські гурівці знищили два гелікоптери російського Чорноморського флоту, які так само полювали за нашими дронами. Після цього росіяни вже не так активно задіють цю компоненту для того, щоб полювати на наші, на наші дрони. Відповідно, після втрати двох літаків, я думаю, що вони будуть більш обережними в цих рішеннях. Я цими днями уважно читаю деякі російські пабліки, за пабліки, звісно, вони буквально валають через те, що відповідні структури російського Чорноморського флоту, які б мали б Протидіяти українським дронам буквально тікають з полібою, бо розуміють наслідки, з якими вони можуть спортивними стикнутися у разі е, неспроможності ефективно стримувати е, просування українських дронів. А це значить, що ситуація в акваторії Чорного моря продовжує докорінно змінюватись. Класика військової науки стверджує, що оборона нашого узбережжя має починатися від узбережжя ворога. І де-факто присутність наших дронів неподалік від Новоросійська повністю підтверджує цю концепцію. А отже, ми насправді з вами спостерігаємо того самого безпекового периметру в акваторії Чорного моря, який тут і зараз забезпечить українські сили оборони фактично самотужки. Пане Владиславе, я абсолютно з вами згодна. Тут дійсно, прямо на 100% порівнювати подію з крейсером, Москва і з сушками неможливо, тому що це абсолютно різні операції, і ви праві що флагман це флагман, сушки це сушки. Тут просто знаєте, я мені подумалось про те, що насправді, якщо ми не маючи по факту там свого якогось величезного флоту, змогли їх відтиснути в їхні порти новоросійська там і далі, далі в Мурманськ, куди вони там свої кораблі відправили залишки. Своїх кораблів відправили то тепер ми за допомогою невеличких по факту дронів ще й контролюємо повітря в чорному морі. Це мені здається, ну такого не робила жодна країна в світі. Так, насправді так воно і є, і насправді ворог змушений адаптувати діяльність власне решта власного флоту, у котрий чорне море, до нинішніх умов та обставин. Насправді, нинішня війна, як на най суворіший зимінатор, виявляє найбільш ефективні механізми, алгоритми. Техніки озброєння боєприпасів до того озброєння, які є допоміжними як для нас, так і для російських окупантів, і те, що майбутнє воїн за дронами, це очевидно. Ми зараз вже бачимо наскільки масштабно застосовується ця компонента на полі бою, наскільки величезний рівень трав ворожих сил від застосування. Дрони. Якщо рік тому назад ми з вами в ефірі говорили про те, що артилерія боги війни в такі роботи, е, ворог втрачає до 90% і живої сили бронетехніки, то зараз ми вже називаємо зовсім інші цифри. Від дронів ворог щодо втрачає до 65% своїх ресурсів. Тобто дрони є важливою складовою ведення сучасного бою, але вони не є бундервами. Не існує у цій війні мудервафе, тобто зброя, яка проможна до на змінити ситуацію на полі бою, привести нас до на перемоги. Лише комплексне та системне поєднання різних систем озброєння, військової техніки, тисніх технологій може привести нас до технологічної перемоги, а відповідно до перемоги на полі бою. Щодо поля бою, звичайно, хочеться говорити більше ймовірно якихось деталей. Ми розуміємо, що потрібно зберігати все ж режим інформаційної певної тиші. Але водночас, хочу спираючись на те, як росіяни розцінюють свої здобутки там на полі бою. Зокрема, є цікава інформація: мовляв, аби захопити всю Україну, російській армії знадобиться для цього 230 років і понад 100 мільйонів загиблих солдатів. Принаймні, такими підрахунками поділилися аналітики у Форбс. Зокрема, у виданні кажуть, що виходили з поточних темпів просування і втрат військ Кремля наразі в вільними та підконтрольними українському уряді залишаються майже 490 тисяч квадратних кілометрів, що 81% відсоток від усієї території України. І кажуть, що за весь минулий рік зона російського контролю збільшилася на пів відсотка загальної території. Ну і аби захопити всю Україну, російській армії знадобиться 230 років. Власне, така ось цікава. У нас є аналітика, статистика від Forbes. Тож, пане Владиславе, на вашу думку, ну зрозуміло, ми не будемо зараз аналізувати, чи дійсно вони зможуть захопити, тому що мені здається, що через 230 років а, сусідньої України точно вже не буде не буде кому захоплювати. А, чи це доводить в, в цілому така аналітика світу, що насправді Росія, попри всю потужність її, здавалося б, цю а, показну вона насправді це ну, по факту колос на глиняних ногах, який надуває велику мильну бульбашку, а насправді нам просто пшик. Думаю, що нам варто все ж таки оцінювати в певній річній ретроспективі діяльність Кремля. Згадаємо події 80 по е річниці, яких буде в Кремлі відзначатися буквально днями, тоді е тоді радянський союз втратив чималу кількість живої сили. Різні оцінки загалом офіційна радянська пропаганда заявляла про 20 мільйонів загиблих. Я до чого веду? Буквально найближчим часом ми побачимо кругу цифру мільйон збитих та покалічених російських військовослужбовців через глядно, через алармістів, через абсолютно неадекватною політику Кремля. Володимира Путіна його оточення Росія втрачає. Чи готова вона втрачати і далі? Вочевидь, що так, бо немає ані суспільного резонансу, ані суспільного спроту проти такої політики Кремля, Путіна з боку російського суспільства. Тому дивуватися тут нема чому. Я думаю, що в першу чергу ми маємо орієнтуватися навіть не на рівні ворожох трас, потім байдуже на власних громадян, а на те, що на полі бою тим далі, тим більше починають вигравати техніки та технології. Я сподіваюся, що в цьому питанні ми не будемо пасти в задніх, а відповідно, рівень ворожих страт буде тим далі, тим більше зростати. Зростати заради того, щоб ворог фізично не встигав відновлюватись, поповнюватись, а значить бути ефективними на полі бою. Я думаю, що саме ці фактори можуть призвести нас ну, бодай до певної стабілізації на полі бою. Коли це станеться, те, що це навечі станеться перспективи, для мене це очевидно. Чи може статися це ближче до осені, до кінця цього року? подивимося. ключовий фактор ресурс. Якщо ми знайдемо можливість знищити ворожі ресурси в значно більших обсягів ніж вони проможні відновлюватися, я думаю, що світ Європа має шанс на мир та безпеку. Пане Владислава, ви вже згадали про шалені втрати російських окупаційних військ, і, зокрема, як поворотні, так і безповоротні. І станом на зараз, чи можемо ми говорити про якісь нові тактики, які росіяни задіють там на лінії боєзіткнення, і про успішність чи неуспішність успішність цих тактик? Зокрема, от нещодавно була аналітика, де власне вказували, що росіяни частіше почали застосовувати мотоцикли, мовляв, таким чином намагаються уникнути ось цього влучання по собі Віз... дронів. Чи, вдих... чи вдається в них? Никати цих влучань дронів, так нинішня війна, це в першу чергу швидко для того, щоб подавати чим швидше відстані між передовими позиціями російських окупантів та нашими оборонними позиціями, ворог готовий задіяти в тому числі мати цикл за техніку. Це забуто це дається значить. Тут до речі, я думаю, що варто звернути увагу нашої аудиторії на шалене зростання кількості бойових зіткнень на полі бою, але ж при цьому ми бачимо ну. Найневелике, але тим не менше просідання рівня ворожих втрат. Це не тому, що наші воїни не зравні. Ні, скоріш за все, ворог починає знов задіяти тактику дій малих піхотних груп, які використовують зокрема неброньовану автомобільну чи мотоциклетну техніку. Тобто кількість бойових сутичок за зростає, а кількість втрат ворога менша, тому що менша кількість особового складу задіюється в тих самих штурмах та атаках. Тож очевидь, що ворог. За таких умов шукає варіанти та можливості для того, щоб е, постійно створювати тиск на наших оборонців, шукаючи слабкі місця в наших оборонних рубежах та позиціях. В принципі, тактика, яку свого часу, започаткував е, очільник приватної військової компанії Вагнер Пригожин. Вона зараз певною мірою адаптована до нинішніх умов. Раніше вагнериці задіяли суто піхотні штурми. Зараз вони використовують для цього, що пісну техніку. Причому йдеться не про шепромотастику, йдеться про а, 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 техніку, автомобільну техніку, яка пройшла певну реновацію і використовується на полі бою. Йдеться про баги, зокрема ті самі китайські баги, які постачаються з Китаю для потреби російської армії. Ми маємо розуміти, війна адаптована. Війна шукає найбільш раціональне рішення та варіанти задіяння того складу і техніки. І те, що зараз ми бачимо, це в принципі той самий процес еволюції у бойових діях, які, ну, на думку, нашого противника має призвести до очікуваного результату. Що ми можемо протиставити ворогу? Це мінні поля, певні інженерно-технічні загородження і більш активне застосування різних платформ дронових. Бо дрони теж таки. Поки що швидше за танки, за автомобільну техніку за мотоцикли, зрозуміло. Пане Владиславе, дякуємо вам, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікаву ґрунтовну аналітику. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник генштабу Збройних сил України, був разом із нами на прямому зв'язку.